Що на цих тапалках зароблять тільки ті, хто продають лопати. Ті, хто продають якісь софти, які автоматизують ці процеси, це вже пішло. Люди, які роблять відоси, контент-мейкери, про те, що залітаєте в цю хуйню.
Так і є.
Ну, типа, я почав робити відоси про те, що це скам, коли я побачив, що в одного типа він просто викладає відоси, в нього по 100 тисяч вони переглядів набирають. Коли він просто говорить, що тапає в нову тапалку. Я такий поняв тему, що це скам, такий, це все скам. І в мене там 10 тисяч переглядів. Я розумію, що да, окей, в нього більше аудиторія, але, ну, типа, люди не хочуть чути правду. Типа, розуміє тільки маленька частина розумної аудиторії, а більшість така, типа, дай мені нове комбо, поняв?
Так і є, так і є. Я про це в відосі пояснював і казав: дивіться, більше за ноткоін не насипе нічого, і якщо ви хочете на цьому заробити, то вам треба думати інакше, ніж толпа. От не бути толпою. Не знаю, може, якась тапалка щось та й насипе. Хтось полюбе щось там чуть-чуть дасть людям, але це буде точно не хом'як, не найзашиленіша тапалка. Це буде щось таке якесь середнє і насипе тільки в тому випадку, якщо ти будеш це абузити розумно.